І до тих пір, поки ми будемо з вами ось так співати, ми непереможні. До тих пір, поки пісня «Любов буде поміж нас», ми непереможні. Саме цього хоче ворог роз'єднати нас. Але вмиється юшкою, ми єдині, коли ми співаємо. І нехай сьогодні пісня геніального Володимира Івасюка, людина, яка віддала життя за любов до України, до всього українського. Нехай його пісня буде поміж нас сьогодні тут, в Переяславі, співаємо. І для наших прекрасних жінок, для наших дівчат, оплески, найкрасивіші в світі. Ця пісня, красуні, для вас. Нехай пісня буде поміж нас. Співає Переяслав. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Естрадний оркестр ДСНС, ваші оплески. Сьогодні співаємо під цей чудовий акомпанемент. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм, де в Переяславі мені. Саме тут. Дякуємо, співаємо з вами. Але осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, Я мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений. А ти в пісні будеш завжди біля мене. А ти в пісні будеш завжди біля мене. А ти в пісні будеш завжди біля мене. Дякуємо, друзі. Надзвичайно раді сьогодні бути у вас в гостях. Дякуємо, що співаєте з нами.